Так, дивіться, вибухи, як е, пишуть в Деснянському районі, не буду казати, в критич, об'єкт критичної інфраструктури а, влучили. Мер Віталій Кличко вже про це написав, всі служби слідкують, а, всі служби, вибачте, слідують на місце. А, влучання а, так само підтвердив і заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Три. Три прильоти в об'єкти енергозабезпечення на лівому березі міста. Це волога мрія Путіна – позбавити Київ, позбавити столицю України без світла, без тепла і без електроенергії на холодну пору доби. Аби ми почали панікувати, аби ми почали кричати, почали тікати, у нас почався хаос. Не дочекаються, ні, не буде цього. Він намагається схилити нас, тиснути на владу, аби сісти за стіл перемовин, але вже, як кажуть, червона межа перейдена, і українці готові терпіти будь-які поневіряння, холод, голод, все що завгодно, але ніхто не збирається домовлятися з терористами. Бо, як казала Голда Меїр, не можна розмовляти з терористами. Як можна говорити з терористами? Ніяк.